Інформаційна служба «Інтера» продовжує марафон «Єдині новини». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Тяжкі бої по всій лінії фронту. Ворог найбільше атакує на Покровському, Новопавлівському, Лиманському, Куп'янському та Торецькому напрямках. Українські захисники продовжують стримувати цей натиск, попри перевагу росіян у силі. Деталі далі у нашому огляді. І огляд з'явиться трошки пізніше, його готують до ефіру. А про ситуацію на Лиманському напрямку ми зараз спробуємо поговорити з Олександром Кириліним, воїном, який воює зараз. Чи є у нас Олександр? Так, Олександр, доброго ранку.
Доброго ранок всім.
Зараз я вас представлю. Олександр Кирилін, ви у нас заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону. Я правильно все сказав?
Так, все вірно.
Так, доброго ранку вам. І я знаю, що ми готуємо зараз збір, ви ведете його, ми чекаємо на екрані, ось вже дочекалися QR-код.
Доброго ранку ще раз.
І я вас попрошу, пане Олександре, будь ласка, розкажіть про збір, скільки потрібно і на що збираємо.
Так, дякую. Ми збираємо на реби і на дрони. Збираємо суму 2 мільйона гривень. І це є нашою метою для закупівлі якраз систем РЕБ і дронів, адже ці технічні засоби в парі, вони створюють дійсно великий вплив на перебіг подій на полі бою. Реби захищають від дронів, дрони дозволяють здійснювати розвідку та ураження противника. І саме тому, що вони є ефективними засобами як протидії, так і ураження, вони є завжди ціллю, бажаною ціллю для противника. Системи РЕБ зазнають втрат після обстрілів, скидів, ціленаправлених чи масованих. Так само і системи РЕБ, вони, системи, точніше дрони, вони втрачаються під дією систем РЕБ противника чи при інших обставинах. Тому наша мета є забезпечення нашого підрозділу цими системами і недопущення таких моментів, коли у нас на якійсь ділянці немає прикриття від дронів, да, і таким чином може створитись коридор для противника, створюючи для нього додаткові можливості. Тому наша мета – бути ефективними і боєздатними.
Пане Олександре, зараз звернуся до наших глядачів. Шановні, любі, я вас закликаю доєднатися до збору. Ви бачите QR-код на екрані. Потрібно 2 мільйони гривень, але ми з вами знаємо, що непідйомних сум не існує. Нас з вами багато. Ми здатні збирати великі суми. Можливо, таку велику не за один раз, але ми здатні на це. Я, знаєте, хочу поділитися от дуже коротко з вами постом, який я вчора випадково побачив і спеціально відмітив для себе в закладки в соцмережі X, колишній Twitter. А українка Тетяна з Одеси, судячи з інформації на її нік Майдан Бандерівка, що цікаво, пише: коли хтось каже, я допомагаю ЗСУ, ні, ви допомагаєте собі. Це ЗСУ допомагає вам. Я думаю, це прекрасний принцип і чудова цитата. Я вас дуже закликаю допомогти собі. Скиньте гривню, 2, 3, 5, скільки вам комфортно, просто зараз. Допоможіть самі собі руками наших чудових Збройних сил. Пане Олександре, до вас про ситуацію. В обласній військовій адміністрації Луганщини напередодні повідомляли про спробу росіян просунутися поблизу Греківки в Серебрянському лісі. Чи можете ви описати, будь ласка, як ці спроби вплинули на загальну ситуацію у вашому секторі? Ну і які особливості мали ці атаки, якщо мали, звісно?
Якщо в загальному, то зважаючи на те, що наш район відповідальності є в Серебрянському лісі, то відповідно доречно буде сказати саме за наш напрямок. І дійсно окупаційні сили, вони не полишають спроб просуватися вперед, окуповувати все більше територій. І на даний момент ситуація в Серебрянському лісі залишається напруженою. Ворог постійно здійснює спроби штурмових дій, цілодобово проводить розвідку, працює артилерією, ударними дронами. Станом на сьогодні всі ці спроби залишаються безрезультатними, і ворог несе регулярні втрати як особового складу, так і технічних засобів, техніки. І можу відзначити, що противник підтримує активність в проведенні штурмових дій, і це супроводжується попередніми такими масованими застосуваннями FPV-дронів, запалювальних скидів та артилерії якраз по напрямку удару. На протидію ми відповідаємо активною роботою і в розвідці як переднього краю, так і логістичних маршрутів з метою завчасного виявлення цих штурмових груп противника, знищення ще на підступах до переднього краю. Для цього ми інтенсивно задіємо всі наші вогневі засоби, артилерію, ударні дрони. І для знищення якраз виявлених штурмових груп, і для знищення їхніх позицій, тимчасових схованок, які виявляються, складів з БК, і для ураження теж вогневих позицій артилерії противника та операторів їхніх дронів.
Знову до глядачів. Будь ласка, QR-код на екрані означає, що ми не просто розмовляємо з паном Олександром, а й ведемо збір. Ми збираємо 2 мільйони гривень на реби та дрони для прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону. Я вас дуже прошу доєднатися. Ви скидаєте на карту, а наші воїни скидають на голову ворогам щось із дрона або дрон FPV. А дуже, дуже прошу, доєднайтеся, не залишаємо наших армійців без допомоги. Ми не допомагаємо не стільки армії, скільки самі собі руками наших чудових Збройних сил України. Просто зараз скиньте, відскануйте код. Хто не може відсканувати з якихось причин чи не вміє, отам нижче подивіться уважно, там є номер картки, ви можете перекинути. Скільки вам комфортно. Маленьких донатів не буває. Допомогти самим собі через Збройні Сили України можна будь-якою сумою. Будь ласка, не нехтуйте. Головне – небайдужість. Дуже вас закликаю. Пане Олександре, в одному з нещодавно зі своїх коментарів ви розповідали, що ворожі дрони не тільки коригують вогонь, але й, наприклад, мінують територію. А от хочу запитати, чи з'явилися у ворога якісь нові незвичні тактики або типи дронів на вашому напрямку? І наскільки ефективними є наявні засоби РЕБ і тактичні рішення для нейтралізації ворожих дронів?
Можу сказати, що як в тактиці застосування, так і в технічних засобах, що Сили оборони України, так і окупаційна армія розвиваються. Це можна назвати такою своєрідною грою на випередження, хто швидше і якісніше освоїть якийсь метод чи технічний засіб, і, можна сказати, як найшвидше його поширить у своєму війську, і для отримання результату, поки проти нього ще не винайшли протидію. Так?
Угу.
І, відповідно, якщо говорити про мінування, то ворог вдається як до мінування методом скидання мін там, чи з коптера, чи з інших дронів, так і до мінування безпосередньо дроном, приземляючи його на місця руху транспортних засобів, таким чином вичікуючи моменту. Щодо типу мін, наприклад, то це може бути як заводського виготовлення, так і виготовлення, так би мовити, своїми руками, саморобні, і вони є досить поширеними. І великий акцент присвячується якраз таки розробленню маскування цих мін, і вони неодноразово зустрічалися замаскованими під сміття, під листя, під кору дерев, вклеєні травою, під предмети побуту, що чим досить складно їх виявити, і від необачності можна постраждати в такому випадку. Щодо засобів РЕБ, то тут можу сказати, що Цей напрямок, він активно розвивається, він ніколи не стоїть на місці. І як тільки той чи інший засіб стає більш ефективним, так, то це рухає, змушує вигадувати нові методи застосування і технічні особливості, щоб це обійти на новітні вже розробки. Відповідно, можу сказати, що розвиток застосування технічних особливостей БПЛА, вони тісно пов'язані з розвитком засобів РЕБ. Тому протидія знаходиться, і можу сказати, що системи РЕБ є ефективними, проте, звісно, у кожної системи є свої недоліки, немає ідеальних засобів.
В будь-якому разі ми збираємо зараз з паном Олександром разом на засоби РЕБ та на дрони для прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону. І це для вас інформація, шановні глядачі, особливо для тих, хто щойно доєднався до нашого ефіру. Будь ласка, QR-код на екрані не просто так, його треба відсканувати або подивитися, там є номер картки, і задонатити на цю картку. Це для прикордонного загону, прикордонної комендатури, перепрошую, швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону на дрони та реби. Я вас дуже прошу, доєднайтеся, не нехтуйте. Ви бачите, що от як хтось колись описав, що треба тиснути, рано чи пізно Росія посиплеться. Наші війська тиснуть, тиснуть успішно, тиснуть, незважаючи на перевагу ворога у силі, у потужності, у кількості, як мінімум. І нашим хлопцям потрібні лише правильні інструменти. Знаєте, є прислів'я. Хочеш правильно зробити роботу, візьми правильний інструмент. На правильні інструменти ми зараз і збираємо. Будь ласка, відскануйте, перекажіть суму, яка вам комфортна. Можете 5 гривень, перекажіть 5 гривень. Можете 10 – 10. Хтось може 50 тисяч, можливо. Дуже приємно буде <laughs> отримати такий донат. Але маленьких донатів не існує. Ви це знаєте, і ми це знаємо з вами. Ми збирали величезні суми, зберемо і цю. Ідемо далі, пане Олександре. В середині травня у матеріалі Радіо Свобода Україна один із піхотинців 53-ї бригади на ім'я Влад, точніше джерело не цитує, не називає, він підкреслив, зокрема, що Серебрянський ліс перетворився на поле з пеньками, де практично немає природних укриттів. А от як знищений ландшафт впливає на тактику оборони вашого підрозділу, зокрема на пересування, облаштування позицій, на вразливість бійців, не дай Бог, звісно, ну особливо під час безперервних обстрілів і на дронові війни теж.
Ну, можу сказати, що так, це питання завжди є складним, болючим. Враховуючи, що Серебрянський ліс – це величезний масив, і він є дуже різноманітним, але, на жаль, так, дійсно від бойових дій в Серебрянському лісі утворилися великі площі відкритих ділянок, де немає ні дерев, ні кущів. І це вже стало закономірністю, що таких площ стає більше, і такі ділянки вони створюють умови, де без попередньо спланованого та підготовленого задуму не пройти. Адже на таких ділянках дуже легко стати мішенню для ворожих дронів в першу чергу. Тому в залежності від складності ділянки, якраз в Серебрянському лісі, підготовка, реалізація плану щодо переміщення, облаштування позицій чи будь-яких інших рухів, вона може тривати від кількох годин до кількох днів, розбиватися на різні етапи. І на це впливають різні чинники, це і активність противника, як в штурмових діях, так і в обстрілах, це погодні умови, що впливають на можливості застосування дронів, час доби. Крім цих факторів, можу сказати, що також застосовується контрбатарейна боротьба з нашої сторони.
Угу.
І вже силами наших вогневих засобів в певній мірі на деякий час ми зменшуємо вогневий тиск на наші позиції. Проводимо боротьбу дронами і в повітрі, і за допомогою систем РЕБ.
Угу. Ну, тобто вам вдається проводити комплексні, вистроювати комплексні схеми, я би так сказав, як цивільна людина поки що. Пане Олександре, у нас, на жаль, закінчується час, але за цей час наші чудові глядачі все ж таки зібрали понад 100 тисяч гривень.
Так.
Це, я думаю, суттєвий внесок у загальний збір. Я своєю чергою наших глядачів закликаю, будь ласка, ви знаєте, що те, що розмова завершується, не означає, що завершено збір. І ви знаєте, як знайти цей QR-код. Ну, лайфхак. На Ютубі берете прямий ефір марафону і відмотуєте трошки назад, знаходите пана Олександра зі мною разом, знаходите оцей QR-код і донатите. А ще ви можете знайти, пане Олександре, підтвердіть інформацію, я думаю, що прикордонна комендатура швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону, я думаю, що можна знайти в інтернеті. Я думаю, що в соцмережах теж.
Так,
Правда?
Так, все вірно. Нас можна зайти на Фейсбук-сторінці 7-го прикордонного загону, тому так, це без проблем.
Супер. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову. Ще більше я вам дякую за вашу службу, за захист. Олександр Кирилін, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону. Дякую вам.